Росія є країною, яка веде війну не тільки з Україною, а також з НАТО та Євросоюзом. Це, звісно, різні види війн. Але факт залишається фактом. Попри це, деякі країни Європи місяцями думають над законами, які дозволять передати російські активи Україні. В той час Кремль порушує всі норми і закони. Російські дрони залітають в Європу. Росія здійснює кібератаки критичної інфраструктури та акти саботажу. Чому в Європі все йде так складно? Чому навіть Євросоюз не може приймати серйозних рішень на постійні вета Будапешту? Про це будемо говорити з нашим гостем, президентом фонду «Res Publica» та головним редактором Vysegrad Insight Войчехом Пшибильським. Пане Войчеху, добрий день, вітаю вас.
Вітаємо вас.
Європарламент закликав збивати дрони і літаки Російської Федерації, які порушують кордони Євросоюзу.
Dzień dobry.
Чому, на вашу думку, досі їх не збивають і чому так все йде складно, як мова про захист європейського неба?
Parlamenty nie decydują o obronie, o decyzjach zestrzeliwania poszczególnych obiektów.
Парламенти не вирішують в справі рішень, якщо йдеться про зістрілювання окремих об'єктів.
I tutaj w gestii państw NATO i państw Unii Europejskiej, ale wszystkie państwa, które są bezpośrednio narażone na rosyjską agresję powietrzną, to państwa NATO mają do dyspozycji swoje środki obrony i dopiero teraz, oczywiście to można z punktu widzenia ukraińskiego powiedzieć późno, ale jednak podejmują stanowcze działania.
І в можливостях країн НАТО і країн Євросоюзу, але також усіх країн, які безпосередньо наражені на російську повітряну агресію, це є країни НАТО, мають можливості власні засоби оборони. І тільки тепер, з української точки зору, пізно, але однак приймають становчі рішення.
Tymi działaniami było zestrzelenie dronów, które leciały na kierunek zagrażający infrastrukturze, krytycznej infrastrukturze wojskowej w Polsce i zapowiedź także bezwzględnego zestrzeliwania myśliwców rosyjskich jest sygnałem, które państwa NATO kolektywnie wysłały pod przywództwem Polski.
Це були, наприклад, такі дії зістрілювати ті літаючі об'єкти, які загрожують критичній інфраструктурі і військовій, і вирішення про зістрілювання польських літаків,
Ze strony Polski takie deklaracje wyraźnie padły, zostały poparte przez pozostałe państwa NATO, po czym no, przynajmniej na razie nie widzimy tak bezpośrednich, jawnych naruszeń ze strony Rosji przestrzeni powietrznej państw NATO.
винищувачів. І такі декларації були виразно підтримані і сказані і підтримані іншими країнами НАТО. Після чого, принаймні наразі, ми не бачимо так безпосередніх і відкритих порушень зі сторони Росії, порушень повітряного простору країн НАТО.
Ну, власне, в ніч на п'ятницю такий масований російський обстріл енергетичної інфраструктури України відбувся. І зараз будуть відбуватися переговори про те, що цю інфраструктуру потрібно відновлювати, але за який рахунок? І питання моє про російські заморожені активи. Бачимо, що Європейський Союз не може дійти якоїсь такої спільної думки, спільного бачення, як, під яким форматом віддати Україні, власне, ці гроші. Знаємо, що Бельгія виступає категорично проти. І тут питання, чи реалістична вимога прем'єра Бельгії про те, щоб розділити ці такі колективні державні гарантії між країнами-членами за репараційну позику, яку пропонують зараз Україні?
No, widzimy tutaj oczywiście taką sytuację, w której poszczególne państwa obawiają się o stabilność swoich rynków finansowych i są to państwa, które udzielają wsparcia Ukrainie.
Ми бачимо тут таку ситуацію, в якій окремі країни бояться про стабільність своїх фінансових ринків. Це є країни, які надають підтримки Україні.
Więc nie są to podyktowane tylko wyłącznie wąskim egoizmem obawy, to są obawy przywódców tych państw o stabilność makroekonomiczną i o reperkusje polityczne, bo nie sztuką jest pomóc Ukrainie, a następnie przegrać wybory na rzecz wrogów Ukrainy.
Це не є подиктовано тільки виключно вузьким егоїзмом, це є страхи, обави лідерів про макроекономічну стабільність і також про політичні перипетії, тому що не йдеться про те, щоб допомогти Україні, але програти вибори з ворогами України.
A w wyborach politycznych tacy wrogowie Ukrainy są. Więc chodzi o to w przypadku takich państw jak Belgia czy Niemcy, by one znalazły sposoby, przygotowały się do, moim zdaniem, czegoś nieuniknionego.
А на політичній сцені є вороги України. І якщо ми говоримо про Бельгію чи Німеччину, вони знайшли способу і підготувалося, на мою думку, щось чогось неуникненого, власне, використання цих грошових засобів зі сторони Росії, щоб вони поки що заморожені, але щоб вони просто не були розкрадені, тому що ці засоби також олігархи підтягують, тому що завжди є якісь винятки і можуть їх отримувати назад.
To znaczy właśnie wykorzystania tych zasobów finansowych ze strony Rosji, po to, żeby one nie zostały, na razie są zamrożone, ale żeby nie zostały rozkradzione, krótko mówiąc, bo po trochu te zasoby są uszczuplane przez oligarchów rosyjskich, bo zawsze na drodze wyjątku ten majątek stopniowo mogą odzyskiwać. I przygotowywanie tej decyzji zasadniczej, takiej, za którą też podatnik i wyborca belgijski czy niemiecki nie będzie widział, że musi bezpośrednio zapłacić.
І підготовка того рішення, такого головного рішення, за які податковець і виборець не буде бачити, що мусить безпосередньо заплатити.
I to wymaga niestety czasu, dlatego że społeczeństwa belgijskie, społeczeństwa niemieckie nie rozumieją, nie mają tego poczucia, że są w stanie
І, на жаль, це вимагає часу, тому що суспільство бельгійське, німецьке не розуміє і не має такого відчуття, що вони можуть,
zagrożenia, że Rosja właśnie atakuje także te państwa.
що вони є в стані загрози, що Росія атакує і ці країни.
У нас chyba перервався зв'язок, ми будемо його відновляти. Зараз, звісно, повернемося до тої розмови.
Але, звісно, що ми говорили про репараційну позику, ми говорили, існують, звичайно, розбіжності в цих думках.
Але
І чекаємо на кінець жовтня, де лідери Європейського Союзу мають обговорити вже остаточне рішення на саміті.
а я тобі хочу одну річ сказати, того, що сказав нам пан Войчєх Пшибильський, що європейці дуже бояться, він сказав, наслідків макроекономічних, коли там будуть передані ці російські гроші Україні. А чому вони не бояться? І я сам європеєць, я тут народився. І я сам не можу зрозуміти одної речі. І не маю питання від жодного експерта, так насправді від А до Я. Чому європейці не бояться наслідків макроекономічних, коли дрони і ракети полетять на їх саме підприємства і на їх критичну інфраструктуру? Там не буде взагалі макроекономії, мікроекономії і що ще хочете.
Я думаю, що вони сподіваються, що Путін не наважиться, оскільки зараз ці атаки, на мою думку, виглядають більше як така перевірка нервів. Чи будуть збивати? Ні, не збивають. Чи застосують четверту статтю чи п'яту статтю НАТО? Ні, не застосують. Тобто Путін випробовує, куди можна піти далі, а реакції Європи немає. Але давай все-таки поговоримо з нашим гостем, що він думає про це. Повертаємося до розмови. Войчєх Пшибильський, президент фонду «Res Publica», головний редактор Vysegrad Insight, з нами знову на зв'язку. Ми раді, що зв'язок відновлений. Власне, Марек, ти мав питання.
Пане Wojciechu, я, коли нам перервався зв'язок тут з моєю колегою, розмовляв про те, чому європейці в Бельгії, в Нідерландах, може навіть в Німеччині, Франції або і далі, не бояться наслідків в макроекономіці, коли ракети, ймовірно, російські або дрони залетять на їх критичну інфраструктуру, на їх підприємства. Чому тих макроекономічних наслідків вони не бояться, а бояться саме тих грошових?
No, dlatego, że poczucie zagrożenia atakami rakietowymi czy nawet sabotażami rosyjskimi na terenie państw Unii Europejskiej jest wprost proporcjonalne do odległości.
Тому що відчуття загрози від атак ракетних чи від саботажу на території країн Євросоюзу є пропорційна до відстані.
Im bliżej Rosji, tym ta świadomość i znajomość zagrożenia jest większa, a im dalej geograficznie od granic Rosji, tym społeczeństwa nie widzą tego jako bezpośredniego swojego zagrożenia i tym bardziej patrzą na to zagrożenie z punktu widzenia ryzyk finansowych, kosztów, plan, innych aspektów polityki publicznej, a rynki finansowe też patrzą przez pryzmat tego, gdzie inwestycje w tej chwili są dla nich najpilniejsze i one są oczywiście w Niemczech, w Frankfurcie
Чим ближче Росії, тим ця загроза є більшою і свідомість є більшою. А чим далі географічно від границі Росії, тим не бачать цього люди як загрозу для себе і дивляться на цю загрозу з точки зору ризик фінансових коштів, планів і публічної політики на а ринки фінансові також дивляться на це через призму, де є найважливіші інвестиції зараз, а вони зараз в Німеччині, у
nad Menem, a w Belgii też ulokowane w centrach kapitałowych tego kraju.
Франкфурті над Майном, або в Бельгії знаходяться в центрах капіталу цієї країни.
Пане Wojciechu, чи на вашу думку існує такий ризик, що колись російські гроші, які будуть передані Україні, треба буде повертати? І цей процес може бути, звісно, ймовірним, тому що Бельгія постійно каже, що дивіться, ми можемо ці гроші передати, але потім Росія судовими позовами буде ці гроші з нас відбувати.
To się dzieje dzisiaj i największym zagrożeniem jest trzymanie zamrożonych pieniędzy w ramach reżimu sankcyjnego, które wyciekają powoli na drodze indywidualnych decyzji sądowych, administracyjnych, no bo to jeden oligarcha albo jego dzieci wnioskują o dostęp do jakichś tam swoich dawnych czy właśnie zamrożonych zasobów po to, żeby móc prowadzić życie.
Це відбувається вже сьогодні. Найбільшою загрозою є зберігання заморожених грошей в рамках санкційного режиму, які витікають потихеньку дорогою індивідуальних судових і адміністративних рішень, або один олігарх, або його діти подають запити про доступ до своїх заморожених грошових засобів, щоб могти вести життя.
Myślę, że sytuacja się dramatycznie zmieni, jeśli ta wojna zostanie doprowadzona do końca i da to możliwość do systemowego, ogólnego rozwiązania tego sporu.
Думаю, що ситуація сильно зміниться, якщо ця війна буде доведена до кінця І дасть це можливість системно вирішити цей спір.
Belgia naturalnie chce się zabezpieczyć, i to trzeba zrozumieć też, przed konsekwencją takich zapisów prawnych i takich możliwości prawnych, które by spowodowały, że ostatecznie to ten belgijski podatnik będzie musiał zapłacić Rosji, ale sądzę, że ostatecznie dążymy do tego samego kierunku i idziemy w tym samym kierunku, jakim jest spowodowanie, że i na gruncie prawa, i na gruncie faktów Rosja za szkody wojenne zapłaci.
Бельгія, звичайно, хоче забезпечитися, і це треба зрозуміти перед наслідками таких юридичних записів і таких юридичних можливостей, які би спричинили, що остаточно цей бельгійський податник заплатить Росії. Але думаю, що ми йдемо до того ж, в цьому ж напрямку. І цим напрямком є спричинення, щоб і на юридичній площині, і фактично Росія заплатила за воєнні шкоди.
Ще чуємо один з аргументів про те, що існують ризики для євро. Опоненти лякають, що буде все-таки підірвана довіра до цієї валюти. На вашу думку, що саме могло б зламати репутацію євро?
No zdecydowanie stara się taką reputację zepsuć Władimir Putin w ostatnim wywiadzie, którego udzielił.
Напевно, таку репутацію можна, Володимир Путін пробує зіпсувати таку репутацію.
Podkreślał też taką niechęć do tej waluty Viktor Orban.
Владимир Путін підкреслює
Jakby wiemy, kto szkodzi walucie euro i reputacji naszych rynków, natomiast rynki nie mają, jakby nie patrzą na te słowa, nie widzą w nich wielkiej wiarygodności, bo trzeba popatrzeć na kurs euro.
неохочення до тої валюти. Віктор Орбан також шкодить репутації євро, але ринки не дивляться на слова, не бачать в них вірогідності. Треба подивитися на курс євро.
I kurs euro w tym samym momencie, w którym te opinie polityczne są wygłaszane, zwyżkuje, bo waluta jest stabilna i jest na całym świecie uznawana za jedną z przystani dla kapitału.
І курс, коли, власне, ці політичні думки оголошувалися, він росте, тому що валюта є стабільна і визнається на цілому світі як пристань для капіталу.
Дякуємо за розмову. Войчєх Пшибильський, президент фонду «Res Publica», головний редактор Vysegrad Insight, був гостем «Українського фокусу».